Російський диктатор Володимир Путін опинився у безвиході у війні проти України. Попри триваючі бої, він не має стратегії перемоги і лише поглиблює власні проблеми. Про це пише заступник головного редактора The Economist Едвард Карр. Автор зауважує, що якщо війна триватиме до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року, вона стане довшою за Першу світову. Конфлікт, який спершу вважали коротким, перетворився на виснажливе протистояння без ясного завершення. Карр порівнює ситуацію Путіна з положенням царя Миколи Другого, який воював без бачення перемоги та завів країну до катастрофи. Лідер без теорії перемоги лише накопичує проблеми і рано чи пізно заплатить за це, пише журналіст. Улітку дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська не досягли жодного суттєвого прориву. Тактика Р Ф зводиться до відправлення невеликих груп солдатів у смертельно небезпечні зони, де вони зазнають великих втрат. За оцінкою Кара, від початку року втрати армії Р Ф зросли приблизно на шістдесят відсотків до одного мільйона чотирьохсот тисяч, з яких від ста дев'яноста до чотирьохсот вісімдесяти тисяч загинули. Водночас Росія так і не здобула контролю над жодним великим містом. Не маючи успіхів на фронті, Путін намагається компенсувати їх атаками по українських містах і енергетичній інфраструктурі, сподіваючись зламати моральний дух українців. Проте такі дії, наголошує Карр, рідко приносять результат. Українські удари по території Росії, зокрема по нафтових об'єктах, можуть поступово змінювати настрої населення Р Ф, змушуючи людей бачити реальний масштаб війни. У міжнародному контексті спроби президента С Ш А Дональда Трампа нав'язати Києву невигідний мир провалилися, тоді як Європа перебрала на себе більшу частину фінансової підтримки України. Якщо буде створено довгостроковий механізм фінансування, Путін розумітиме, що українська економіка здатна вистояти довше за російську, зазначає журналіст. Карр припускає, що у дві тисячі двадцять шостому році Путін продовжить війну, сподіваючись на виснаження України або скорочення західної допомоги. Але якщо цього не станеться, диктатор лише наближає власну поразку. Росія виснажує економіку, втрачає молоде покоління та залежить від Китаю.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.